Четвер, двадцять четверте серпня. Месію, провіщеного пророками, відкинули. І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині». Євангеліє від Луки чотири двадцять чотири. З якою ж напруженою цікавістю небесні ангели і жителі інших світів, які не згрішили, спостерігали за боротьбою, метою якої було виправдати й піднести потоптаний Божий закон. Не тільки заради нашої планети, а й задля всього Всесвіту та створених Богом світів потрібно було назавжди розв'язати це важливе питання. Зборище сил темряви очікувало слушної нагоди піднестися та взяти гору над Боголюдиною, заступником і поручителем людського роду, після чого вигукнути «Перемога!». Тоді світ з усіма його жителями назавжди став би царством головного відступника та князя темряви. Проте сатані вдалося дістати лише до п'ятки, до голови ж він не мав доступу. Тепер він усвідомлює, що його справжній характер виявлений перед усім небом, що небесні істоти і створені Богом інші світи повністю на боці Бога. Він знає, що в майбутньому цілковито буде позбавлений можливості впливати на них. Людська природа Христа впродовж нескінченних віків демонструватиме, як було розв'язане головне питання великої боротьби. Що спонукало співвітчизників Ісуса так принижувати Його? Юдеї чекали земного князя й визволення їх від влади, про яку Бог сказав, що вона пануватиме над ними, якщо вони відмовляться йти шляхом Господа і дотримуватися його заповідей, повелінь і приписів. Юдеї гордо та хвалькувато заявляли, що цар Ізраїлю, зірка, що сходить від Юди, зламає кайдани їхнього рабства та зробить їх царським священством. Проте не відсутність в Ісуса зовнішньої величі, багатства та слави були причиною його відкинення юдеями. Сонце правди, що так яскраво сяяло серед моральної темряви, відкривало разючий контраст між гріхом і святістю, чистотою і нечестям. Таке світло юдеям було не до вподоби. Христос здійснював те, що визначив наперед як свою місію. Хворі зцілялися, до біснуватих поверталося здорове мислення, прокажені очищувалися, паралізовані оздоровлювалися. Німі починали говорити, вуха глухих відкривалися, мертві воскресали, убогі слухали проповідь Євангелія.
Кожне звершене Христом чудо переконувало деяких юдеїв у тому, що він справді Месія, який виконує провіщене про нього пророцтво. Однак ті, котрі відкинули небесне світло, почали ще рішучіше опиратися цим доказам. Учення Христа, викладене в повчанні й особистому прикладі, стало посіяним насінням, яке пізніше мали зрощувати його учні. Дорогі друзі, ми теж являємось учнями і дітьми Христа, і ми маємо нести світло і пізнання Його істини, Євангеліє, усьому народові, усім людям, які ще не знають Його. Давайте ж ефективно виконувати покладену на нас місію.